Дисципліна — це те, що ти ненавидиш робити, але робиш це так, ніби тобі це подобається. І це те, що ти повинен робити, щоб бути кращим. Сьогодні всі люблять щось ефектне, а насправді, ну, війна і робота, скажімо так, боєздатного підрозділу, вона не ефектна, вона ефективна, але вона така іноді сіра, невзрачна, монотонна. Це от день за днем ти робиш одне і те ж саме, одну ту саму роботу, ті самі завдання. І воно дає результат. І завдяки цьому тримається оборона, наприклад. От. Цього без дисципліни неможливо, тому от цей надпис.
Це Валід, командир розвідувального підрозділу 28-ї окремої механізованої бригади на псевдо Крим. Говорить, його взвод найкращий у бригаді через внутрішню дисципліну. Підрозділ Валіда бере участь у боях на найскладніших напрямках фронту.
Як правило, зараз основні дві задачі – це розвідка пілотів, скиди. Ну, тобто, скажімо так, можна поділити роботу на два таких напрямки. Це безпосередня оборона в окопах, тобто те, що ми називаємо СПшка, спостережний пункт. Розвідка стоїть там, розвідка стоїть, як правило, завжди навіть трошки вперед, перед піхотою, спостерігає, і пілоти. Це другий напрямок, тобто розвідка, скиди. Ну, для кого не секрет, да, що армія – це місце, де нема багато місця для якихось там м'якості або жалості. Ну, ми тут зібралися і робимо важку працю. От, і люди віддають своє життя, і якби тут настільки така атмосфера, що з одного боку ти готовий плакати, бо хтось загинув, і в цей же час ти радієш, що хтось інший залишився при цьому живий. І ось постійно ось суміш цих почуттів, якщо у людини нема стержня, якщо у нього нема чіткої мотивації, він зламається.
Російсько-українську війну Валід зустрів ще у Криму в 2014 році.
До 2014 року я про це ніхто не думав, але коли вже ці події почалися там в лютому, то вже було більш-менш зрозуміло. Да. По-перше, я тоді працював на SimCity Trans в Службі безпеки телеканалу, і якби ми супроводжували журналістів, тому цей заклик, мабуть, Рефат Чубаров був, він робив цей заклик, щоб всі прийшли на цей мітинг. Ну, тобто, повз мене це не могло пройти. Я це знав, і якби не піти я не міг. Тому якби я пішов разом з кримськими татарами. Бо я, по суті, в Криму, коли я жив, то все моє, так сказати, оточення — це були кримські татари в основному. Ну, тобто це або там в мечеті, або на роботі.
16 березня 2014 року Валіда викрали озброєні люди. Крим перебував у полоні 2 тижні. Після звільнення чоловік став добровольцем, брав участь, зокрема, у боях за Іловайськ та Донецький аеропорт.
Повномасштабне, ну, я вже знав заздалегідь, тому я вже об 11 вечора, 23 лютого, вже вивозив сім'ю на кордон.
І вже, по-моєму, десь на 12:30 ночі вже моя сім'я була на кордоні з Румунією. А я розвернувся, поїхав в Київ, і от я додому зайшов на 4:30 ранку, по-моєму, що тільки я додому зайшов і почув вибухи. Ну, тобто я вже знав заздалегідь, я готувався до цього і вже... Тобто для мене це не було новиною, питання було тільки коли. У нас тут місто, де пілоти збираються на зміну. Тут ви можете бачити, у нас лежать дрони, от, допустим, це дрон для скидів, це дрони для розвідки. І, ну, постійно робимо збіри на ці дрони. СМС-ка одна від одної бабусі. Я її роздрукував і повісив отут спеціально і написав, якою ціною достаються дрони. Щоб хлопці, коли на цю зміну збираються, коли вони свої речі пакують, щоб вони оце читали і пам'ятали, що з цими дронами треба поводитись дуже бережно і максимально, ну, обережно, щоб вони якомога довше працювали, тому що дуже важкою ціною даються ці дрони нам.
Тільки мало, 150 усього. Пенсія 24 серпня була. Вже всю розіслала за 12 переказів. Нерви не витримують, як же їм важко там. Мені майже 76. Хватаюсь за різні роботи, щоб тільки хлопцям допомагати. Передайте їм безмежну вдячність за їхню мужність і за захист нашої любимої України.
Як відбувається просто штурм і відбиття одної посадки довжиною в 200 метрів. І які сили задіяні для цього. Людський ресурс і, скажімо так, зброя. Ви просто не уявляєте, які це ресурси, які це надпотужніші, так сказати, зусилля, щоб це зробити. Але якщо казати про те, що не треба от таким маленьким підрозділом, які, от, скажімо так, в цій землі працюють в полі, от безпосередньо ті, які от в цих окопах, от в цих бліндажах, в цих посадках сидять, ну, це потрібні люди, потрібна піхота, і потрібні пілоти, і потрібні дрони. І ми навіть мобілізували до себе в підрозділ інженера, щоб розбиті дрони, які там падають, б'ються, щоб потім хоча б от, там, з двох зробити один, або там з трьох зробити два. От вчора хлопець з трьох дронів зробив два робочих. Кожен з них коштує 200 тисяч гривень. Тобто от він зробив два дрона, поставив їх, скажімо так, в стрій. Це 400 тисяч гривень, які ми зекономили, ну, українських грошей, грошей українців, які нам донатять. Тобто, ну, це така маленька спроба показати нашу вдячність і показати, що ми бережно, ну, обережно ставимося до того, що ми купляємо завдяки цим донатам. Головним фактором перемоги для мене особисто це буде, мабуть, не стільки повернення кордонів 91-го року, скільки зміна країни, зміна цього укладу людей. Ну, тобто все, що ми маємо, це корупція і оце все. Що це. Якщо країна не зміниться, якщо люди не зміняться, то ми нічого не виграємо, навіть якщо ми повернемо кордони.
91-го року. Бо, ну, тоді це все повториться там через певний час. І наші діти будуть тоді теж воювати. Має змінитися країна, люди мають змінитися.